Ельвіра Еберг, яка у першій половині минулого сезону одержала 4 індивідуальні перемоги і лише один раз не потрапила до топ-десятки, зарекомендувала себе як одна з претенденток на великий кришталевий глобус. Проте шведська біатлоністка почала стикатися з частим недомаганням, пропускаючи гонки на Кубку світу, і зрештою, як результат, жахлива форма на чемпіонаті світу в Оберхофі. Цікаво, що дві гонки, які Ельвіра пропустила, виграла її сестра Ханна. В той час, як у мене був один з найгірших тижнів, вона була королевою чемпіонату, зізнається 24-річна шведка. Я навіть трішки позаздрила, адже мала такі ж можливості, не захворівши. Тоді бронзова медаль в естафеті стала для молодшої сестер ніби пластиром на рану. Тим не менш, після Оберхофа Ельвіра провела лише 5 гонок і закінчила сезон 72-ю позицією у спринті в Холменколлені. Вона стала п'ятою у тоталі і знову виграла титул найкращої біатлоністки до 25 років. Влітку я хотіла зберегти спокій, викладаючись поступово, коментує своє відновлення Еберг. Я стала більш розслабленою, і моє тіло знову працює. Варто згадати і показники стрільби – 88% влучності у минулому сезоні. Як зазначає сама Ельвіра, стріляючи 90, вона матиме усі шанси перемогти в гонці. Забігаючи наперед, варто відмітити, що у шведської біатлоністки декілька цілей у майбутньому сезоні. Проте, якщо їй би довелося обирати лідерство загального заліку чи звання чемпіонки світу, вона б не вагаючись вибрала великий кришталевий глобус. Незважаючи на високий рівень конкуренції у жіночому біатлоні, своєю головною суперницею Ельвіра називає саме сестру. Думаю, в цьому сезоні у нас з Ханною буде багато сімейних розбірок. Сподіваюсь, таким чином ми змотивуємо один одну. Що ж, можливо, дійсно в цьому сезоні лідерство у загальному заліку нарешті перейде до представниці шведської команди.